В нас тут є заявлена тема про арешт екс-керівництва ДП «Антонов», але для початку я би хотіла вас запитатися ось про цей натівський літак B-52, який там пролетів зовсім близько, що росіянам аж від того запалало серце, затремтіло, і імітував удари по Санкт-Петербургу.
Мені подобається все в тому, що ви тільки що сказали. Що саме де у вузьких знаходиться серце, тому що в них палають зазвичай нижче попереку. І виходячи з того, що ви сказали, я тепер точно впевнений, де в них знаходиться їхнє серце. Я тепер не помиляюся, я завжди думав, що, власне, це відповідне місце. А крім того всього, я хочу сказати, що вчора відбулося дійсно історична така річ, чергова, коли вузьким повозякали по мордяці. От то, що зробив вчора стратегічний бомбардувальник B-52, власне, повністю його політ, імітація пуска, чи так званий електронний пуск, чи імітація пуска ядерної зброї по країні вузьких, це, власне, те, що треба робити системним чином, пояснювати їм їх місце не тільки в історії, але й в сучасності. Тому що головні пропагандони цієї країни всім погрожують ядерною пожежею, ми спалимо то, ми спалимо сьо. А коли насправді носій ядерної зброї відпрацьовує певні моменти, в них палає нижча їхня душа, яка знаходиться нижче попереку.
Ну, але наскільки це реальна загроза? От один всього-навсього B-52 Stratofortress. Ну і що, подумаєш, один літачок.
Ви розумієте, я дуже тішуся, що ми вже можемо говорити, маємо підстави говорити, та що там один літачок раз, і там половину, ні, майже цілого Балтійського флоту перестане існувати. Ну і ще в їхньому Петрограді там вода почне в річці Нева трошки коливатися від певних якби фізичних впливів на цю воду. Нічого, ми ж взагалі, ми ж нікому не погрожуємо. Наші партнери просто одним літачком зробили імітацію, відпрацювання можливих процедур, які можуть вимагатися в тому або іншому випадку. І чому ви так сильно всі переживаєте? Це ж був лише один літак, але цього одного вистачає, ну, Половину Балтійського флоту завалити. І хай вони це знають вузькі і розуміють, що їхня бла-бла-бла призводить, власне, до того, що зараз один прилетів, через тиждень прилетить пара, а потім буде звіно, а потім ще щось буде. Хай вони чекають. Вони мають бути в тонусі постійно. Постійно.
Ми знаємо, що росіяни, вони такі любителі дзеркального відповідання або такого викривленого дзеркала. Чи потім не буде такого, що знову будемо читати в новинах, що десь там російський літачок куди, цей корабель кудись там заплив, літачок кудись залетів, ще щось там російська якась ця відбивальна ця штука кудись там залетіла.
Ви знаєте, <clears throat> от я отак підбираю слова, щоб сказати, а чим вони відповіли? Вони плюнули нам під ноги. Да? І ми такі, ой, да? Тож страшенна відповідь. Ми маємо розуміти всі, що це є країна-агресор, і від неї виходять для цілого світу, да, цілої нашої планети небезпека. І я би хотів би зрозуміти, щиро хотів би, щоб велика кількість людей усвідомлювала, власне, це, що ця країна є небезпекою для світу, небезпеку існування світу, тому що, на превеликий жаль, в них є ядерна зброя. А от можливість застосування її, <clears throat> хай і ті еліти розуміють, що наші партнери взагалі не бряцали зброю. Просто от вони прилетіли і відпрацювали певні процедури. А от ви маєте знати, що це ніхто не грається, тому що літак, мене, знаєте, вчора запитали, а чи бачили його на локаторах? Це було, ну, супер зухвала річ, тому що в нього були включені всі відповідачі вторинної локації, з системою АДСБ. Будь-яка людина на планеті могла спостерігати за цим польотом. А зараз в цій програмі, наприклад, FlightRadar 24, зберігається повністю трек польоту. Той трек, який люди мають добре роздивлятися, з якої дистанції, в якому напрямку. Він відпрацьовував певні елементи свого польоту. Тобто з дистанції не дальше, ніж 200 кілометрів, а це при сучасному ракетному озброєнні взагалі нічого, да, по часу. Він здійснив прицілювання, да, там, ймовірне, да, там, взяли кавалок паперу, наклали на лобове шкло, хрестиком побачили Петербург, Сказали, все, 10 хвилин полетіли, розвернулися і все. Коли вони роблять подібні речі, коли злітають в тій країні чіпсів, і у нас по цілій країні оголошується повітряна тривога, вони мають зрозуміти, що так постійно не будуть. І вони дістануть по чоло. А на питання, за що, а за що нам, давайте ми йому дамо тягла. А якщо він нам дасть, а нам за що? Оце є, власне, та ситуація, а нам за що? Вони мають знати, що буде адекватна відповідь. Все. Вони не будуть погрожувати світу ядерною пожежею. Десь так.
Оскільки в нас була президентка Фінляндії, та?
Угу.
Санна Марін, то вона несподівано сказала, що вони думають про те, щоб передати нам свої F-18, то знову піднялася, ну, дискусія знову актуалізувалася про F-18. Ми вже багато разів казали про те, що F-18 – це не найкращий варіант для України, якщо коли ми нарешті отримаємо західні винищувачі, багатоцільові літаки, та з різних причин, тим не менше, от на вашу думку, чи все-таки є сенс до цієї дискусії повертатися? F-18, які за і проти?
Я вам хочу сказати тільки за. Якщо хтось з порядних людей, а я вважаю, власне, прем'єр-міністра цієї країни, що поважна людина, каже, що там ми прийняли рішення передати Україні. Ми маємо тільки тішитись. Ви прийняли рішення, передайте. А ми вже будемо думати і шукати місце, де цей подарунок поставити, яким чином його обслуговувати, все. Тобто, ну, ви хочете щось зробити, візьміть і зробіть. Тому що, знаєте, у нас як суспільство, хтось сказав, що, ймовірно, може нам дасти щось. І всі так, і наше суспільство українське, супер! Але що? І суспільство ділиться пополам, нам це потрібно, нам це не потрібно, а я тут от візьму, сяду і вже буду от тим користуватися, а другі, чому ви тут вже прийшли, сіли, то так само, як анекдот про цигана, якщо я знайду кошель з грошима, то я куплю собі кибітку, а діти кажуть, а ми сядемо, а ми ззаді там прилаштуємося, а він їм дітям каже, а ну киш з мого фаетона. Розумієте, ще ніхто нічого не має, але вже всі прийняли, знайшли місце, де мають на ньому сісти, а хтось вже не хоче, щоб на тому фаетоні хтось їхав. Перша головна річ, якщо прийнято рішення і нам передадуть, і прийнято рішення про передачу, тоді ми вже думаємо, і ми сперечаємось, суспільство починає спілкуватися, думати, що нам тим далі робити. Але якщо в кого виникають якісь добрі думки, що пасувало би Україні щось зробити, щось передати, а ми такі всі, Це погано чи добре? Давайте дочекаємось, коли вони нам дадуть. От прийнято рішення парламентом чи керівництвом країни нам передати таку зброю. Супер! І тоді ми думаємо, ага, нам передають це, для цього нам потрібне озброєння, оснащення, переоснащення додатково, і ми починаємо думати, що де і як. От таким чином. А тому що, знаєте, от мені от той завжди анекдот про того фаетон, злізьте з мого фаетона, ну, нон-стоп. От ті всі розмови про ніщо. Давайте говорити конкретно про конкретні речі, що Україні будуть давати.
Про конкретні речі, про арешти керівництва ДП «Антонов». Чи справді воно намагалося завадити обороні аеропорту, чи можливо було врятувати нашу мрію? І чи можна очікувати, що тих винних в тому всьому покарають?
Ви знаєте, дякую вам за запитання. Я не є слідчим в справі, не є прокурором, не є організацією, яка прийняла рішення рухнути цю справу, і то все. Я дуже з великою повагою відношуся до Служби безпеки України. І якщо це буде початок низки вирішення низки питань, знайти винних, хто дав наказ розмінувати Чонгар, хто надав накази щодо оборони Маріуполя. Люди, які в курсі, знають, да, про перший тиждень, 2 тижні, 3 тижні щодо Маріуполя, то все. Це буде супер. Що, і ви знаєте, готуючись до сьогоднішнього етеру, я перечитав багато різних пабліків, які що і хто що пише. На сьогоднішній день з того виникає, що Служба безпеки України інкримінує керівництво <clears throat> ДП «Антонов», що вони не надали доступ Національній гвардії України напередодні вторгнення робити якісь певні дії на території ДП «Антонов», власне, аеродрому. І ви знаєте, в мене виникає питання. Може ми чогось не знаємо, може було якесь розпорядження нашого керівництва країни про те, що ми маємо готуватися, ну, країна має готуватися до вторгнення ймовірного, і мають бути вжиті певні заходи. Якщо такий лист був, наказ був до певних посадових осіб про те, що ми маємо готуватися до вторгнення Російської Федерації, і на виконання цього наказу не були зроблені посадовими особами певні дії, на мій погляд, є правоохоронцям прокурорам, чим займатися. Розумієте, але головна річ, щоб ми не стали людьми, що десь хтось хоче за допомогою війни і того фактору, який відбувся, зробити там свої певні речі. От нема тепер директора, давайте ми його звинуватимо. Це є досить серйозна річ, і якщо така серйозна організація, як Служба безпеки України, вбачає щось, у нас є суд, суд або прийме, або не прийме.
Угу.
Розумієте, тут ми зараз можемо вигадати собі будь-що. Тому що я вже бачив елементи маніпуляцій, які були в пабліках написані, тому що до того причепили відразу мрію.
Угу.
А чекайте, там так от і було в звинуваченні. Треба розуміти, треба матеріали справи подивитися. А чи дійсно Служба безпеки України вбачає в тих діях, наприклад, то, що там що було зруйновано. Тому що ви тільки що відео показали, там величезна кількість літаків, які розташовані на летовищі, були знищені, а це теж матеріальні кошти.
Так.